Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт, і сьогодні у нас у гостях мега ексклюзивний танк Alembic, ну або можна просто ASTRON REX, сама швидко драпаюча задом СТшка з барабаном на восьмому рівні. Як кажуть, барабан то є сила, то є люкс, тим паче, коли в тебе Альфа Страйк триста двадцять з пострілу, і таких у тебе аж цілих п'ять пайок. Перезарядка тридцять, ну практично тридцять одна секунда, якщо без вентилятора буде тридцять один і п'ять. От, ну мені от, комфортніше, коли є вентилятор. А, про що це я? Це перезарядка менша, чим у суму А С М, і тим паче менша, чим у лорки, в якої чотири снаряди по триста. Це круто, але тут є підводний камінь у вигляді чотирьох секунд перезарядки між снарядами. Ну, про це вже в бою конкретніше. Надалі параметри точності нуль тридцять вісім розкид, а по дефолту він у вас аж нуль сорок один, це дуже багато. І час зведення один сімдесят п'ять, а, що якраз то говорить нам про те, що механізми повороту при перезарядці між снарядами чотири секунди ставити не потрібно, і він компенсує нашу, ну, опосередковану стабілізацію. У нас вона погана а, під час руху, а від повороту шасі і башти вона, ну, особливо від башти, вона нормальна, а від повороту шасі вона, ну, така прям на грані. А, тому час зведення реально компенсує це діло. ка ве ен мінус десять, максимальний комфорт, там реально максимальний комфорт, і башта повертається, а, дуже швидко. Далі по рухливості. З динамікою у нас печально все. От набираємо ми як Крайслер, не вистачає нам чотирнадцяти кобилок, які в нас є по дефолту, і ми десь до тридцяти набираємо повільно, і ще повільніше набираємо далі. Да, ми набираємо без турбіни сорок п'ять сорок сім, максималки свої в п'ятдесят два ми не бачимо, от, але все рівно набираємо, ну, плюс-мінус таку, типу, дієву швидкість, при якій можна грати. А з турбінкою ми трохи швидше набираємо і вже можемо побачити навіть п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят сім, ну тільки з гори. Назад, до речі, він здає просто шикарно, ну, <laughs> другого такого танка. Ні, хоча я чому не пам'ятаю, якась ПТшка чи артилерія а, низькорівнева п'ятого рівня чи сьомого, Крузадер ес пе, це сьомого рівня арта, от вона начебто також задом швидко здає, але, блін, мені здається, вона повільніше робить, чим ASTRON REX. Е, далі що у нас? Вертлявість шістдесят п'ять градусів. Ти уявляєш, як він <laughs> повертається? Він дуже шикарно це робить. Ну, це прям подобається. Це прям подобається. І прохідність у нас на твердих і середніх ґрунтах еталонна. Щодо скритності, беручи до уваги наш силует і габарити, в принципі, це прям прекрасно. Е, це з навичкою маскування, да, з вентиляцією і допаєм. тридцять чотири на місці, двадцять сім під час руху, це хорошо. Ну і огляд, за рахунок того, що в мене ще стоїть вентилятор, він у мене трохи більший, ніж максимально. От без вентилятора тут би було чотириста сорок. Ось.
Давайте відразу глянемо модернізацію. Вона нам що говорить? Перше, це від штрафу за пошкодження боєукладки. Чому? Тому що в мене Б К вилітає кожен другий-третій бій. І, як я сказав, він вертлявий і башта повертається добре, тому ми можемо цим пожертвувати. Далі на ваш вибір. Можете або нічого не обирати, або краще в стабілізацію. От у мене стоїть покращений приціл, то я тим паче йду в стабілізацію. От, і останнє також, в принципі, за вами, але раджу саме обирати плюс до скритності. Чому? Тому що, знову ж таки, назад ви <laughs> здаєте, назад ви здаєте тридцять один кілометр. Ну, якщо без турбіни, тут буде двадцять вісім, розумієте, да? А по факту, щоб нормально закатити назад, ну, типу, встигнути, зробити це швидко, п'ятнадцять-двадцять кілометрів це вже о, а в нас двадцять п'ять тридцять він набирає за секунди. От. Ну, те, що я пожертвував, звісно ж, ремонтом шасі, це да, але ну, тут, тут, от тут я так хочу зробити. От. І на шостому рівні у нас вибір розвідка або живучість, і вже підбираєте відносно того, що у вас буде стояти. Тоді відразу будемо обладнання оглядати. Стабілізація must have на першому, другому, третьому, четвертому варіанті обладнання, десятому. Коротше, вона повинна постійно у вас бути. Далі, як хочете, так собі ставити. У мене вентилятор, який я також для себе must-have рахую, але ви можете його змінювати. От, ну, от якщо брати третій, то турбіна може бути, може бути загартування, а в поліпшених механізмах повороту, я сказав, сенсу немає, тому що А, башта крутиться швидко, Б, перезарядка між снарядами чотири секунди, а час зведення один сімдесят п'ять. От, а зі стабілізатором від повороту башти у нас ще стабілізація більш-менш. Далі, покращений приціл, ну це там для поціновувачів, ну для мене, до, до прикладу. Це може бути і оптика, якщо ви хочете відміточки брати, самі собі а, краще світити. Це може бути і малошумка, в принципі, хоча, ну прямо на третій дистанції, ну, мені нічого, я чесно на ньому так на другій лінії граю, я напівагресивно на ньому граю. Тому для мене малошумка сенсу немає, але ну тут можеш дивитися сам. З експериментально, знову ж таки, замість турбіни це може у вас бути і система підвищеної рухливості, а та й в принципі все, тому що система керування вогнем вам сильно багато не допоможе. Бо тому що зведення у вас і так хороше, а розкид, ну, бустанути у вас нормально і не вийде. От бронювання, воно у нього доволі цікаве, у нас тисяча триста хітпоінтів, і давай на нього глянемо. Перевіряємо, як завжди, гармату ІСа три. ен ел де сто тридцять міліметрів по дефолту, приведене значення двісті двадцять двісті двадцять чотири. Я вам скажу, що це не соромно навіть не для СТшки на восьмому рівні. Це доволі хорошо. Плюс противники здебільшого нас бачать ось так, тому що у нас низький силует. Самі розумієте, потанчити можна, але рідко хто сюди стріляє. ВЛД вже більш повертає в реальність СТшки, вісімдесят п'ять міліметрів по дефолту, сто сімдесят, двісті, а це я на гармату навівся, сто вісімдесят міліметрів приведено. Плюс є ось такі зони, куди, да, може щось зрикошетити.
Далі бортіна сімдесят п'ять міліметрів. Для СТшки це не соромно, можна розводити, але, по-перше, є ось тут така область, де корпус позаду виходить і можна прям через каток туди впендюрити. Звісно, цього ніхто ніколи не робить. Ось, ну просто будеш знати. І підбашене кільце, котре навіть фронтально вже б'ється, але чим більше ми починаємо ромбувати, тим більша тут стає зона для ураження. Да, вісімдесят, сто сорок міліметрів пробивається без проблем. Далі башта. От башта все б нічого, вона була б класною, прикольною, але сюди приземлився неопізнаний літаючий об'єкт і зробив тут опорний пункт. Чесно, от якби тут ще не було половини, ось оце відрізати зверху, я ще б зрозумів. А так я <laughs> цієї логіки не розумію, тому що щоки прикольні, танкують практично всі ББшки. Да, ось ця зона вже може пробитись, але все ж таки ти на місці не стоїш, ти рухаєшся, да? І також можуть бути непробиття і рикошети. Кришка п'ятдесят п'ять міліметрів. Ну, взагалі башта для СТшки доволі прикольно вийшла. Але ні. сто двадцять один, сто п'ятдесят, сто тридцять, тріплекси, які нічого не закривають. Ну, не знаю, половину зрізати, грати можна. І, до речі, ця шляпа буде вас ще й демаскувати. От ви заїжджаєте в якийсь кущ, не контролюєте висоту і все, вас засвітили. Ну, ось такі справи. З першим боєм нам пощастило, ну, <laughs> десяточки, дві артилерії, кайфи. Ти бачиш, да, як він вертляво повертається? А тепер дивись, як він розганяється. <laughs> Це зараз я без турбіни. Це от що буде, якщо будете грати без турбіни. Ну, ти бачиш, да? Розумієш, наскільки все по-, не, це не те, що погано, він розганяється довго, потім, да, він набирає, але ж ви, ну, стали, відстрілялись і знову починаєте оце їхати, розганятись. Ну, коротше, це повільно. І під гору він дуже сильно скидує та й дуже сильно повзе. Ну, не вистачає йому кобилок, та й потужності також не вистачає. Е, наступна проблема – це снаряди. Ви не будете практично ніколи грати звичайними. сто дев'яносто міліметрів на восьмому рівні і ви не льгот. Вас кидає до десяток, розумієте, да? Ну і заряджати, так в нього мало снарядів, тридцять штук всього. п'ятнадцять тих, п'ятнадцять тих, щоб у вас десь там колись закінчилися снаряди і в кожному залишилось по одному, а ви тридцять секунд кадештесь, ну це не прикольно. Підкол у нас має двісті п'ятдесят, що знову ж таки не так і багато насправді, і летить тисяча сто. І перезарядку ви зараз самі бачите між снарядами чотири секунди, це капець як довго. Да? Тобто, по факту, ви кадаєтесь тридцять секунд, е, до того, щоб використовувати барабан, а може мені зачекати ТОПшку по контри... А, все, законтрили. Е, тридцять секунд ви кадаєте барабан, і потім шістнадцять секунд, ну ще враховуйте дві секунди на виїзд і дві секунди на заїзд, тобто двадцять секунд ви ще маєте бути в просторі противника. Це game over дофіга. При наших турбачах це прям дуже погане ка де, дуже поганий Д П М. Е, тому ASTRON REX не користується такою популярністю, як інші барабани, хоча барабан це завжди круто. Це завжди круто. Дали? Не дали? Не зрозумів що з юмору. Не зрозумів цей гумор, в сенсі не дали. Так, я не знаю, йти в ка де, і не хочеться в ка де мені йти, тому що завтра півбоя ще раз кадештись. А куди ти їдеш? Дурак?
Ага, забрали. Зараз заберемо його. Хоча, може, не встигнемо. Наскільки його до... Ну, підкол, підкол, що ще можна сказати? А чого ти став? Господи, господи. А, сюди зараз арта валить, що я стою, чекай. <laughs> До мене зараз таки дійшло, що я засвітився, він засвітився і арта. <laughs> Ну це читано, читано. А, Патон. Патон the tank. А, будуть реально прикольні моменти з цим барабаном, коли десь дев'ятка, якась СТшка підставляється і їй нема куди тікати, і ви реально можете з барабана видати тисячу п'ятсот, тисячу шістсот. Це круто? Та круто, без питань, реально. Дуже круто. Але це буде настільки рідко. Ну серйозно, що на ньому не так сильно буде хотітися грати. Так давай будемо спробувати через цей кущ давати йому в люк. А він почав якраз відкатувати, да? Залетіло. триста п'ятдесят два, ще альфа пройшла. Так, ну нам треба якось відстріляти його. Він буде дуже сильно заважати, а він підставляється прям, ой, прекрасно. Так, КД, не КД, от я думаю, ти КД, не КД, і ти КД, не... Ну, КД, КД, окей, КД. Не, да, швидкість задом, дивись, дивись. <laughs> Ну це ж капець, як швидко, не знаю, щось так від цього кайфую. От чому вперед так не розганяється, я не знаю. Назад він просто це шикарно робить. Так, чотириста п'ятдесят другий переїжджає, якби я не був КД, я зараз тащив би йому три пайки. А от зараз мені прям, да. А я зможу туди заїхати, чи мені оцей труп буде заважати? Давай я спробую. От ти класно умер на концепті, дядьку. Ага, там арту можна зацілити, да? Можна, хай знає. Фух, не пробив мене, бачив? О, такі от реально бувають моменти на ASTRON REX. Танкувати можна. Ну, я його не знаю. А, пробив, пощастило. Угу. Так, він відкадешився, я не буду підставлятися лишній раз. Ще раз іду в КД, тому що противників ще багато, мої сильно не жмуть. Краще лишній раз відкадештись і бути на поготові з повним барабаном. Якби оці гравці не повмирали у мене на шляху, я б зараз поліз би наверх, чесне слово тобі скажу. Я б поліз би наверх. Так, а звідси я третю я не бачу, да? Т сорок дев'ять там щось намагається зробити. Більш всього, що якщо я вийду, я відразу засвічусь, хоча можна попробувати почекати туди. Зараз блайнди будемо кидати. Да, снарядів, як я сказав, мало, але ну а що мені зараз робити? Під п'ятдесят, чотириста п'ятдесят два ка я не хочу сильно підставлятися. Угу. Ой, не світить, да? Ага, да, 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 да. Тільки я його не пробиваю, оце печаль. Подали в лючок. Ну, точності, в принципі, вистачає, да, в мене зараз покращений приціл стоїть, але ну от в цілому її вистачає. Час зведення компенсує стабілізацію. Ну і плюс я зараз, бачиш, на ходу я не стріляю, а чисто став, баштою повертів трошки, да? І від башти стабілізацію ще можна терпіти. Блін, кадешимося знову ж таки, чекаємо. Так, а в нас все не так добре.
Хоча, якщо базіка там прикриють шістдесят восьму, то ой, ну все, тоді можна грати. Ну не їдь сюди, ні, не потрібно сюди їхати. Блін, мені треба на горку до Бураска заскочити. Може це спро... Блін, ну давай я спробую. Давай я спробую, якщо що. Оп, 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 оп. Прекрасно. І погнали за Бураском. Якщо ми заберемо, то зможемо щось розіграти. Бо ж як він же ж повільно піднімається для СТшки. Ну це просто капець. Да, це без турбіни, ну з турбіною у вас тут буде плюс три кілометри ще від сили. Угу, угу, угу. Блін, я зараз від нього засвічусь, да? А, він там внизу. Ні, чекнув. Чекнув мене, да? Не чекнув! Ой, пощастило. Реально пощастило. Ага, пощастило, ну-ну. Да, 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 да. Хорош. Так, тепер будемо це якось намагатися розіграти. Ну, у них вафля на кімпі стоїть. І чотириста п'ятдесят два вже в центрі. І він навіть може до мене піднятися, насправді. М-м, от би ще сорок дев'ятки не було, я б заїжджав би в ці кущики і намагався підсвічувати. Хм-хм-хм. Так сорок дев'ятка більш всього, що мене пересвітить. Ага. Так, зараз треба, треба щось придумати. Блін, та навіщо ти на ПМці злився? Ну, якщо п'ятдесят четвірка ризикне і поїде, я законтрю її. Я її сто відсотків законтрю, якщо не помру до того моменту. Снарядів всього лише п'ятнадцять штук залишилось. Напевно, зазря я роздавав чотириста п'ятдесят два ка три чи чотири штуки. Треба було все-таки їх е, потримати. А коней було б непогано спуститися туди вниз. Ну, на ось цю лінію. Ладно. Ну, блін, чотириста п'ятдесят два зараз спокійно може до мене підійматися. Угу, угу. Так, вафля з'їхала зі свого місця. Це хорошо? Да, це хорошо. Те, що я не влучаю, це хорошо? Звісно, це погано. Так, у мене два снаряди залишилось. Два снаряди. У них є ще арта. Угу. А, ну все, їде, їде за мною, розумієш, їде. Ну це, блін, ну це да. А як без цього? У нього кавеню, до речі, також ви... Тварина. Просто тварина. Просто тварина на арті. Що, він забайтити мене хоче, да? Він хоче... А вафля зараз обійде, мені в попу накидає, да? Слухай, ні. Це я їду в КД, я йду в КД. Я йду в КД, я буду намагатися сейвитись від арти. Зараз відкидаєшся, я пробую... Ох, якби залетіло від другої арти, було б прекрасно. А, вафля об'їхала з тої сторони. Ну, треба його забирати, я не знаю, треба, щоб його забрали. дев'ять секунд. Ну є ж, давай я побачу його. Може він дурний і забайтиться на мене, а? А, <laughs> підмога, це нечесно. Підмога, це нечесно. Арта летить десь, да? Чи ні? Що так тихо? Ну, стріляйте, артоводи.
М, Капець. Ну, арта відчебучує. Ну, зато їхня по мені стріляє. Хорош. Так, ну я чотириста п'ятдесят... Ой, чотириста п'ятдесят два ка. Т п'ятдесят чотири Д можу з барабану забрати, в принципі. У мене є шанси. Може навіть через пайку вкатити, я думаю над, над цим. Слухай, напевно, давай я спробую. Давай спробуємо. Ну, хто не ризикує, то как би не п'є шампусик, да? Давай спробуємо. Ну да. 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 Да ладно, ти що? Ну ні, ні, ні. Це прикол, да? Це прикол, да? Це прикол, да? Я не розумію таких приколів. Я не знаю, як я його не пробив три рази. Ага, я не встигну ще пайку дати. Ідемо в КД. Ідемо тупо в КД. Ну, живем. Ну, це я як Доді ще зіграв зараз, да? В кінці. Я не знаю, як я його не пробив три рази. О, просто Кабачкович. Просто Кабачкович на Астроні. Ну все, і просто підсвічуємо для арти. Нам більше нічого не залишається. Він зрозумів, що я КД, да? Да, походу він зрозумів, що я КД. Перевернись нафіг. <laughs> Пока. Пока. <laughs> Пока, пока, мій маленький. Давай, давай, давай. Набереш мене. А мене люк там стерчить, да? Угу. <laughs> Ти, ти, блін, який. Думав, мене переграєш? Ти думав, ти мене знищиш? А, ну да, да. А от ти мене знищиш, бі... Ну, підколи, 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 розумієш? Що з них можна взяти, якщо це підколи? Ну, три шістсот, нормально. три шістсот це нормально. Я рахую, на ASTRON REX це більше, чим особливо для мене. М-м-м. <laughs> три шістсот. Так, в принципі, з десятками топ два по шкоді. Ну, це я ще зафейлив дуже багато. Ну, що ти можеш відразу вже зараз відмітити а, з мінусів? О, давай, до речі, відкриємо два ящички. Чекай. Потім будемо <laughs> відмічати мінуси, спочатку ящики. Два штуки. Давай, роботяги, зараз танчик повинен випасти. А давай мені зараз alembic подаруєш, гра, ага? А чому би ні? І... Ага, відключаємо анімацію, я зрозумів. Ще один. Ага, дякую, гра. Більше ми з тобою <laughs> цього робити не будемо. Та які мінуси у нього? Ну, глобальний мінус — це чотири секунди перезарядки між снарядами. Тут я турбінку залишу, до речі, хай буде. Е, потрапили ми до шісток вісімок, я навіть спеціально для тебе от, зарядив ББшечки. От, ну, з сімками, вісімками можна і на ББшках пограти, хоча, блін, мало того, що летить не дуже, так пробиття ще й падає, не знаю. Е, доволі некомфортна штука, але ну давай, давай. Все-таки сімки, шістки можна, можна. Можна собі дозволити. То що, як я й говорив, е, глобальний мінус — це перезарядка між снарядами. Інший глобальний мінус — це оцей люк зверху.
Та й в принципі, стабілізація, вона терпима. Як ти бачив, навіть поки ти стоїш, навіть дуже і дуже терпима. От, ну да, в принципі, під час руху, ну якщо на такій дистанції, де Юдис, да, кидати можна. А, до речі, плюсом є те, що кучність непогана у нас з тобою. Снаряд плюс-мінус туди, куди потрібно, туди летить, і інший мінус, але не такий глобальний, це те, що снаряд у нас має не таке високе пробиття, як би хотілося, ну і він підкол, да. Ти вже в тому бою бачив, що означає підкол. А, так, тепер треба буде звикати до ВБшок, які летять повільніше, да? Угу. До речі, підкол летить тисяча сто вісімдесят один. Дуже нестандартні цифри. Точніше, число дуже нестандартне. Так, будемо піджимати, напевно. Я піджав би, я піджав би. Я піджав би і від барабана його б віджарив би. Якщо ще СТшки мої зі мною підіжмуть, то буде... Ти що? Опа, дали. Так, а він КД, да? Встигаємо ще одну пайку дати. Ага. Я знав, що там на горці хтось стоїть, але в них не так багато ПТшок, Т сто три більш всього, що грає в місті. О, блін, сюди не встиг дати пайку. Та блін. Дайте я дам одну і піду на КД. А по кому? По кому дати пайку? Блін, ніхто не підставляється, да? <laughs> Не знаю, навіщо я стріляв тільки що. А як ви його не добили? А знаєш, що треба зараз робити? А зараз треба драпати. Зараз насправді треба драпати звідси. Поки я КД, я <laughs> просто мішень для биття. Так, драпаємо, драпаємо. Ай, засвітився. Давай, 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 давай. Танканув попкою. Нормально. Подобається таке. Блін, кстати, в таких... Ти, може, ти перестанеш так робити? В таких боях я дуже мало буду стояти на стрільти саме через КДшку. Хоча я бездарно роздав цей барабан. О, самий перший, але все ж таки. І ніхто не підставляється. Як нібито потрібно прям їхати в місто і добивати все, що є в місті. А, що ж робити? Він підставляється? Чи не підставляється? Не підставляється. Тут ніхто не виїжджає поки. Я щас реально поїду в місто. А що робити? На дистанції некомфортно грати. Так, вицілюємо. Іс його відігнав, да? І забрав. Е, а нам треба дуже швидко йти видавати один барабан, фуловий, як мінімум, прям весь роздати з пробиттям. І бажано на максималку нікого не підбирати.
Непомітність бачив, да? Мене не засвітив С С, хоча я по центру поля їхав. Так, Чірік, живи? Ти мені потрібен живим, серйозно тобі кажу. Живи, дядьку. Я буду просто в нього влітати. Ну, а що ж робити? Я навіть заб'ю на Черчилля, він мені не потрібен. Ну, от тобі стріляв на ходу, розумієш, да? Угу. триста сімдесят, непогано. О, до речі, в них Т сто три не світилась, вона на базі стоїть, серйозно, вона не поїхала в місто. Оце була її помилка і, в принципі, помилка для команди, що вона в місто не поїхала. Так би вони це діло виграли б. Я, напевно, зараз буду швидко прожимати далі. В них є три ПТшки, котрі не світились. В принципі, у мене є всі шанси перезарядити барабан і, можливо, навіть роздати ще пару пайок з нього. Ну, це буде непогано тоді. Але фармити на цій стежці ти не будеш, тому що ти здебільшого в дев'яноста відсотках випадках будеш грати саме на підколах, ну, тобто преміальних снарядах. Що, полетіли? Ага. Ага. Ну не пробивайте, ну в неї ж броня є. Я зрозумів. Треба далі швидко їхати, бо я навіть ще піднятися можу не встигнути. Боже, як я її не пробив? Ну, феноменально. Боже, не світися, поки я не доїхав. А сорок три зараз заїде в попу і там. Ну диви, боже мій, як вони подихають. Ну, ні, щоб засейвитись, зачекати десь там. Це капець. Це просто капець. А де тут стоїть Ігрек? Вона ж тут повинна стояти, да? Ні? Оце так поворот. Ну ти бачив, да? Ти, ти, ти бачив, да? Угу, угу. Кучність, говорив я, хороша, дуже. <laughs> Прекрасна кучність. Ой, блін, смішний танк, звісно, смішний. Ні, ну грати на ньому з шістками це зовсім не прикольно, хоча топ два по шкоді, але це, це прикол. Ну я там зафейлив пару тик на початку. В кінці, в принципі, ну просто не летіло, тут ти з цим нічого не зробиш, да? Ну і за два бої, що ми з тобою маємо? дві сімсот, е, чи можна на ньому на АБшках грати? Ну, типу, грати можна, але от ти взагалі кайфу не отримаєш від цього. Взагалі, прям було б двісті дванадцять, і воно б, і щоб воно не падало, типу, на дистанцію, ну тоді да, а так ні, та в цьому сенсу просто не буде, підколи, без фарму. Що я можу сказати? Чи цікавий ASTRON REX? Да, цікавий, лише для вузького спектру людей, для масового споживача. Він швидше навіть нижче середнього буде, саме через важкість реалізації барабана, чотири секунди оцих кадешки між снарядами, да, стабілізацію під час руху та, в принципі, динаміки набраття швидкості, хоча для декого це буде плюсом, ти не вірвешся і <laughs> не відкиснеш перший, але все ж таки набирає він як важкий танк, да, хоч і максималка в нього непогана. Ну, типу, в ньому є пару яскраво виражених плюсів, але от е, Прям дуже яскраво виражені мінуси, от лючок оцей, да, перезарядка перекривають комфорт гри і м, не дають, так би сказати, притягувати гравців на ньому грати, та й в рандомі ти їх бачиш небагато. Погодься зі мною, їх дуже мало. А, чи є в них поціновувачі, та в кожного танка є свої поціновувачі. Коротше кажучи, тачка дуже спірна і сильно впирається в ваші навички гри. І якщо ти додивився до даного моменту, значить тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що, ну, є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.